Бродівська самооборона уже третій рік поспіль долучається до збору великодніх кошиків нашим військовим на передову. Більше про освячення посилок та те, куди саме вони попрямують цього разу, розповість волонтер Координаційної ради Ольга Іванів.
Ми, волонтери самооборони Брідщини, хочемо подякувати усім небайдужим людям, які відгукнулися. І от ми вже всі разом втретє відправляємо нашим хлопчикам на фронт такі невеличкі е, пасхальні ну, посилочки. В посилочку входить м'ясо, ковбаска, паска, печиво, фрукти. І ми надіємося, що то вже, напевно, буде кінець цієї війни, що ми більше не будемо для них збирати. Ну, прості волонтери, прості дівчата, хлопці, стараємося. На початку війни нас було більше, якось було всі ми згуртованіші, а зараз щось діляться. Ми хочемо з'єднати, от на всіх такі є гасла, схід і захід разом. Але ми бачимо, що і в Бродах немає сходу і заходу, заходу разом. Тому щиро дякуємо всім, хто долучився. Нехай наші хлопці отримують ті невеликі пасхальні посилочки, що знають, що ми їх чекаємо, за них переживаємо і чекаємо їх з перемогою вдома.
І Святого Духа, Амінь. Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Збавителя душу нашу. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині. Вічні амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови, Господи, ці набори пасхальні для наших воїнів, які перебувають на сході, відстоюючи незалежність нашої держави, щоб вони щасливо дійшли, і щоб, споживаючи їх, вони згадували свої родини, згадували тих, хто для них приготовив, згадували ту Пасху, яку вони святкували у своїх, у своєму родинному колі. І хай Господь через цілий час перебуває з ними, допомагає знищувати всяку журбу, захищає їх від тих куль, захищає від смутку і допомагає їм всім назад щасливо повернутися здоровими до своїх домів, до своїх родин, до своїх дітей, дружин.
А Пречиста Діва Марія своїм покровом нехай покриває їх. Святі ангели нехай допомагають їм у тій нелегкій їхній дорозі, яку вони мають кожного дня. І всі святі наші угодники нехай захищають, як вони захищають нашу Україну, нехай захищають і їх, даруючи, передаючи їм ту нашу любов, вашу любов, з якою ви зложили ті комплекти, пасхальні комплекти, і ту вашу підтримку. Амінь. Благословення всемогутнього Бога Отця і Сина і Святого Духа нехай буде з цими дарунками і всіма, хто їх споживатимуть.